Отже, ми з вами говоримо сьогодні про зміни приголосних при додаванні суфіксів ськ, ств. Дивіться, коли говоримо про ськ, ств, маєте розуміти, що тут ховаються ще чотири суфікси. Цьк, цтв і зьк, зтв. Угу. Зараз все напишу, все покажу. Питання поки що є? Немає. Згадуйте, в п'ятому класі ми з вами вивчали найпоширеніші випадки чергування приголосних. Малювали людинку і казали, що в людинки є вухо, рука, нога. Пам'ятаєте? Вухо, вушенько у вусі, рука, рученька руці, нога, ніженька нозі. К чи ц, х, ш, с, г, ж, з. Найпоширеніші випадки чергування приголосних саме такі. В цій темі вони нам потрібні, просто ми цю табличку намалюємо трошечки інакше. Я малюю, ви з дошки перемальовуєте точно так же. Угу. Ось таку табличку, будь ласка, швиденько. Тепер в першу колоночку, ось тут під лінією, так як я пишу, будь ласка, саме так. Під лінією пишемо суфікс сік, в наступному рядочку ств. В другій колонці буде цік, під низом цтв. І в третій буде зік, і під низом зтв. Тепер запам'ятайте, будь ласка, цією табличкою ми з вами можемо користуватися або зверху вниз, або знизу вверх. Ні по діагоналі, ні по горизонталі вона не працює. Працює тільки як ліфт. І зазвичай цей ліфт буде опускатися тільки вниз. Ага. Тепер зараз ще момент. Уважно. Уважно. Дивимось. Ось ці верхні суфікси, які записані в першому рядочку, ось ці, будуть утворювати прикметники. Ось ці нижні суфікси, які записані в другому рядочку, будуть утворювати іменники. Угу. Угу. Тепер розказую, як це працює. Пишемо собі правила. Якщо останній приголосний основи слова є над лінією, то він зникає, а з'являється відповідний суфікс. Що означає «є над лінією»? Це означає, що останній приголосний основи один із цих дев'яти. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Над лінією мається на увазі ось над цією, так? Це зрозуміло? Цей приголосний має зникнути, а замість нього з'явиться той суфікс, який є в цій колонці. Тобто, якщо у вас був приголосний «ш», він зникне, а з'явиться суфікс «ск» або «ств». Ага. Дивіться, пишемо собі приклад слова. Ви під правилом пишете. Було слово «товариш».
Бачимо, що в кінці основи є ш, так? Бачимо?
Так.
Знайшли ш в табличці. Ось, так? Що за правилом має відбутися?
Має появитися
А ши? Із ши що стається?
Воно зникає.
Він зникає, замість нього з'являється відповідний суфікс. Сіки утворює прикметник, отже буде який?
Товариський.
Товариський. Бачите, що не товаришський, а товариський. Угу. СТВ утворює іменник. Що буде? Воно що? Товариство. Не товаришство, так? Ши зникло. Це зрозуміло? Пишемо слово Прага. Прикметник який буде? Торт який? Де останній приголосний основи? Г. Нас цікавить саме Г, тому що приголосний, так? Г має зникнути, падаємо по цій колонці вниз і буде який суфікс? Отже, пра, з, кий. Угу. Не прагський, не пражський, а празький. Г зникло, з з'явилося. З нижнім суфіксом не будемо утворювати праство, такого немає. Тобто, дивіться, ось з цими суфіксами можна утворити, іменник не завжди буде утворюватися. Не від всіх слів. Угу. Питання, як це робити, є? Точно?
Точно.
Якщо буде козак, який прикметник утвориться?
Козак.
К знайшли, к зникло, значить буде козацький або козацтво. Це зрозуміло? Зрозуміло. Що, Ліза? Верхні ось ці це для прикметника. Можете собі написати. А нижні це для іменника. Угу. Запитання? Немає. Пишемо правило друге. Нижче собі циферка 2. Якщо останнього приголосного основи слова немає над лінією, то він залишається, а ми просто дописуємо сік або СТВ. Угу. Дивимось приклад. Пишемо собі слово Карпати. Де останній приголосний основи слова? Т. Шукаємо, Т є над лінією? Немає. Значить, що має статися?
Т лишаємо і дописуємо сіки. Кар. Па. Т. Ський. Т лишилося, сіки дописали. Зрозуміло? Питання є до цього? Немає. А звертаю вашу увагу, що в такому випадку можна застосовувати тільки сік або ств, інших суфіксів там не буде. Зрозуміло? Зрозуміло. Ну, карпатство ми не створюємо, бо такого слова немає. Питання є до цього? Немає. Щось складне в цьому є?
Ні.
Все було би дуже просто, якби було просто так. Тому є винятки.
На жаль.
Пишемо посередині винятки. І робимо собі 4 колонки. Першу називаємо три міста. Другу називаємо три геоназви. Геоназви – це географічні назви. Далі буде 4 народи. І далі буде 2 титули. Два титули. Дивіться, я буду зразу писати прикметники і підкреслювати те, на що в них треба звернути увагу. Чому це буде винятками? Тому що в них буде в кінці основи той приголосний, який є над рискою, але він не зникатиме. Ага. Ага. Поїхали. Перше місто, яке ви маєте знати, це місто Цюрих, а від нього утворюється прикметник який? Цюрих лишається і суфікс «х» дописується. Тому буде Цюрихський. Х підкреслили, сіки позначили. Х не зникло, бачите? Зразу прикметники пишемо. Угу. Далі, наступне це Нью-Йорк. Нью-Йорк лишається, сіки дописуються. Нью-Йоркський. Наступне Мекка. З двома К. Мек, К, ський. Дві К лишилося, сіки дописали. Дивіться, тут будуть не всі винятки, які взагалі існують в цій темі. Тут будуть найпоширеніші слова, які найчастіше трапляються. І ті слова, які трапляються в тестах НМТ і ЗНО, відповідно. ЗНО. Те, що в 11 класі буде. Зрозуміло? Зрозуміло. Далі. Три геоназви. Ірак, значить, буде як?
Ірак лишилося, сік і закінчення «ий». Тому що, ну, не можна сказати ірацький, правда? Воно логічно не звучить, тому ці букви лишаються. Іракський. Далі протока Ла-Манш. Значить, буде Ла, Ма, Н, Ш, ський. Ш лишилося, сік дописали. Угу. Дивіться, діти, ці слова як прикметники взагалі в тексті будуть писатися з маленької букви. Я просто з великої пишу, тому що це в мене, ну, типу, нове слово в рядочку. Ага. Але взагалі, якщо ви їх пишете просто всередині речення, то з маленької букви. Зрозуміло? Бо це прикметники. Так, іракський, ламанський і малаккський. Дві К теж. Ма, ла, к, к, ський. Дві К лишилося, суфікс сіки дописали. Наступне чотири народи. Перше ацтеки, тому буде ацтекський. А, Ц, давайте, щоб це було. А, Ц, Т, К, ський. К лишилося, ці К дописали. Далі, наступне це баски, тому буде баскський. К лишилося, сіки дописали. Баскський. Наступне це тюрки, тому тю, р, к, ський. К лишилося, сіки дописали. І четверте це казахи, тому буде каза, х, ський. Тільки з козаками не путайте, будь ласка. В козаках буде чергування, так? К зміниться на ціки, а в казахах х лишиться і сіки допишеться. Є? Так, і далі два титули. Це в нас буде герцог. Відповідно, буде який? Герцогський. Будьте уважні з цим словом, тому що за звучанням хочеться написати герцогський нібито. Але тільки сіки. Ми з вами сказали, що якщо останній приголосний основи лишається, то можна використати сіки або ситиви, інші ні. Тому герцогський. І є ще падишах. Падишах.
Ський. Хи лишилося, сіки дописали. Ну і раптом буде просто шах, то шахський так само хи лишиться. Зрозуміло? Це всі винятки, які ви маєте запам'ятати. Тому два правила, якими ми з вами керуємося. Якщо останній приголосний основи є над рискою, то він зникає і з'являється суфікс із відповідної, то з'являється суфікс із відповідної колоночки, так? Якщо останнього приголосного немає над рискою, то ми просто з вами нічого не викидаємо, а додаємо сік або ств. Ну і плюс пам'ятаємо ось ці винятки. Три міста – Цюрихський, Нью-Йоркський, Мекський. Три географічні назви – Ламаншський, Іракський, Малакський. Чотири народи – Баскський, тюркський, казахський, ацтекський. І два титули – це герцогський і падишахський. В них нічого не зникає, а дописується суфікс сік. Запитання? Немає? Добре.